Вітаю! Давайте сьогодні вивчимо дати за темою творення нової України. Події дві тисячі п'ятого року. Відставка уряду Тимошенко і секретаря Ради національної безпеки і оборони Петра Порошенка, розпад помаранчевої команди. Тобто це сталося у вересні дві тисячі п'ятого року. У січні дві тисячі шостого постанова Кабміну про дублювання, субтитрування чи озвучення іноземних фільмів українською мовою є обов'язковим. У липні дві тисячі шостого року створюється антикризова коаліція, куди входять ПРУ, СПУ, КПУ внаслідок позиції Мороза, лідера Соціалістичної партії України, яка йшла на вибори, обіцяючи створити коаліцію з нашою Україною і БЮТом, блоком Юлії Тимошенко, звісно. Листопад дві тисячі шостий. Ухвалення закону про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, який визнано геноцидом українського народу. Грудень дві тисячі сьомий. Коаліція БЮТ і НУНС обрала головою Верховної Ради України Арсенія Яценюка. Лютий дві тисячі восьмий. Вступ України в СОТ. Квітень дві тисячі восьмий. Введення обов'язкового зовнішнього незалежного оцінювання. Грудень дві тисячі восьмий. Коаліція БЮТ, блоку Литвина, частини НУНС обрали головою Верховної Ради України Литвина. Формально була створена коаліція за назвою «Національний розвиток, стабільність та порядок». У кінці року, саме дві тисячі восьмого, наступає глибока економічна та фінансова криза. У січні дві тисячі дев'ятого газова війна, конфлікт України та Росії. Червень дві тисячі дев'ятого. Юлія Тимошенко, Янукович намагались створити коаліцію за принципом «пропало все». Січень дві тисячі десятий рік. Апеляційний суд Києва виніс постанову в справі про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього років, визнавши винними Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Косіора, Чубара, Хатаєвича. У лютому дві тисячі десятого року перемагає Янукович на виборах на посаду президента. У березні дві тисячі десятого коаліція «Стабільність і реформи» у складі П Р У, К П У та блоку Литвина.
У квітні дві тисячі десятого року були підписані Харківські угоди, за якими Чорноморський флот повинен був залишатися на території Севастополя до дві тисячі сорок другого року. Ви бачите, як це було сприйнято депутатами Верховної Ради України. Жовтень дві тисячі десятого. Конституційний суд України скасував політреформу дві тисячі четвертого року і відновив чинність положень Конституції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і відбулось повернення до президентсько-парламентської республіки. Жовтень дві тисячі одинадцятого. Вступає у дію та ухвалено Верховною Радою України саме пенсійну реформу. У червні дві тисячі дванадцятого року відбувається Єврофутбол. У жовтні парламентські вибори за змішаною системою. Події дві тисячі тринадцятого року. У листопаді дві тисячі тринадцятого року були головними такі дві події – це Революція Гідності та Євромайдан. Ми бачимо, що Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготування до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Потім відбувся великий мітинг на Майдані Незалежності і перші сутички з міліцією, і перший силовий розгін мітингувальників. У грудні дві тисячі тринадцятого року півмільйонне всеукраїнське народне віче на Майдані Незалежності, захоплення будинку профспілок. Відбувся також марш мільйонів та День гідності. Євромайдан прийняв резолюцію, яка забороняє президентові підписувати угоду про вступ України в Митний Союз. І створюється загальна національна організація Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Події дві тисячі чотирнадцятого року. У січні дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято Верховною Радою диктаторські закони. Потім відбуваються криваві сутички між мітингувальниками і Беркутом. двадцять другого січня з'являються перші жертви. Потім відбувається захоплення державних адміністрацій в областях України. Верховна Рада України скасувала диктаторські закони шістнадцятого січня, і у цей же день Азаров та весь уряд пішов у відставку. Верховна Рада ухвалила законопроект щодо амністії учасників акцій протесту.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого року мітингувальники почали звільняти КМДА. вісімнадцяте-двадцяте лютого – пік революції, криваві сутички в Києві, підпал будинку профспілок та смерть багатьох євромайданівців. Саме тут і з'являється трагічна доля Небесної Сотні. Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Лідери опозиції підписали з Януковичем угоду, але Євромайдан не визнав її і вирішив йти до кінця. Відбувається втеча Януковича. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року кінець режиму Януковича. Верховна Рада України триста двадцять восьма голосами народних депутатів підтримала постанову про усунення Віктора Януковича з посади президента України. Завершення Революції Гідності першого етапу у боротьбі українського народу за збереження своєї незалежності. Березень дві тисячі чотирнадцятого. Анексія Криму, збройні сутички на Донбасі. Квітень дві тисячі чотирнадцятого. Початок антитерористичної операції. Травень дві тисячі чотирнадцятого. Відбуваються вибори президента України. Травень дві тисячі чотирнадцятого, січень дві тисячі п'ятнадцятого. Ведуться бої за Донецький аеропорт. Червень дві тисячі чотирнадцятого. Вступає на посаду президента Порошенка та було підписано угоди про асоціацію України з Євросоюзом. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року було підписано Мінські угоди про тимчасове перемир'я в російсько-українській війні. Жовтень дві тисячі чотирнадцятого. Дострокові парламентські вибори та перемога демократично проєвропейських сил. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року звернення Верховної Ради України до міжнародних організацій з метою визнання Російської Федерації державою-агресором. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року відбувається Мінськ-два. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року відбуваються декомунізаційні закони. У травні дві тисячі шістнадцятого року Джамала перемагає на Євробаченні з піснею дев'ятнадцять сорок чотири. Всі ми знаємо, що це трагічна дата в історії кримсько-татарського народу, коли їх було депортовано за одну ніч з Кримського півострову.
Червень дві тисячі сімнадцятий. Безвіз. Громадяни України мають право вільно перетинати кордони Є С. Вересень дві тисячі сімнадцятий. Закон про освіту, реформа початкової освіти, пенсійна та медична реформи. Грудень дві тисячі вісімнадцятий. Утворення Православної церкви України. Ми знайомимось зі словом автокефальна православна українська церква, тобто незалежна. Січень дві тисячі дев'ятнадцятий. Православна церква України отримає Томос від патріарха Константинополя. Квітень дві тисячі дев'ятнадцятий. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Травень дві тисячі дев'ятнадцятий. Вступ на посаду президента України Володимира Зеленського. Липень дві тисячі двадцять перший. Скасування дії мораторію на продаж аграрної землі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого – це трагедія для багатьох мешканців України, тому що відбувається воєнний напад Російської Федерації на Україну, розгортається повномасштабна війна. Червень дві тисячі двадцять другого. Україна має статус кандидата на членство в Є С. Дякую всім за увагу!